Ніна Мельник так і залишився бобелем. Міхалове господарство завжди вражало чистотою і порядком, бо чоловік мав гарну господиню. Сусіди дивувалися, де в тієї Ганки та й сили беруться. Невисокого зросту худенька, але всюди в неї порядок, хатина, побудована ще за Польщі, завжди біленька, чепурненька і до свят першою у селі прибрана. Та ще й у такому місці побудована, як кажуть, на видноті, у центрі, біля автобусної зупинки, де найбільше людей збирається і, чекаючи на транспорт, можуть поглядом заглянути у кожну шпаринку. Ледь починає світати, а Ганя вже на ногах, затопить грубку, наставляє банячки, кастрюлі, готує поживу для домашніх тварин. Особливою її гордістю була корівка-годувальниця, завжди доглянута, обмита та обчищена, як із картини. У сім'ї підростало двоє дітей – син Петрусь і донька Устинка. Але, як ще змалку повелося, доньку батьки оберігали, леліяли, як ту квіточку, до роботи не змушували, мовляв, ще напрацюється. Хай вчиться, може, в люди вийде. Не раз говорила жінка, а чоловікового слова ніхто й не питав. А Петрусь то, як підріс, велика поміч була і для матері, і для батька. А ще хлопець мав великий вплив від неньки, завжди її слухав і ні в чому не перечив. Не зогледілась мати, як син почав парубкувати. Та від її пильного погляду годі й було щось приховати. Побачила Ганка, як Петрусь тільки звечоріє, сідає на велосипед і гайда з гори у напрямку церкви. Вона не спала, доки син не повернеться. Тоді і посварить, і накричить, а ще й штурхана могла дати. І все допитувалася, до якої дівки так занадився. Хлопець мовчав, бо знав, що Павлинка буде їй не до вподоби, бо ще й з іншого села, та й батьки її прості колгоспники. А Ганні хотілося невістку із багатшого роду. Тоді жінка взялася допитувати, чи все у сина так серйозно з тою дівчиною, у його друга Миколи. Не знала ще вона, що кохання Петруся добряче шкребе його серце, адже Павлинка теж йому дуже подобалася. Знаючи, що Петро у всьому слухається свою матір, Микола зі всіх сил постарався спаплюжити дівчину. Мовляв, і негарна вона, і лінива, тільки спить і глядить гульки. І це спрацювало. Через деякий час все рідше Петрусь брав велосипед і їхав у звичному напрямку. А Микола був на сьомому небі. Потай їхав у сусіднє село, зустрічався з друговою нареченою, бо справа вже йшла до весілля, і заспокоював її. До його честі поганого нічого не говорив, тільки давав зрозуміти, що він не в курсі подій.
Дійшло до того, що дівчина передумала виходити заміж за Петруся, а коли Микола зробив пропозицію, погодилася. І виявилося, що таки Микола її доля, бо у парі були щасливі та прожили у злагоді до поважних літ. Виростили трьох дітей, які й досі з повагою та любов'ю відзиваються про батьків, вдячні їм за уроки життя. А що Петрусь? Він так і не зустрів свою суджену. Спочатку дуже переживав, сумував за коханою, поринув у роботу на колгоспній пасіці. Друга не хотів бачити, хоч той як не старався пояснити все, що він не винен, що людина планує, а долю кожного вирішує Всевишній. Так спливав рік за роком. Петро усамітнився, більше часу проводив на роботі, допомагав матері, бо батька рано не стало, як і колись слухався її порад, разом вибирали наречених, але всі були не такі. Спохватився, а вже й сімдесят. Вже й не до женячки, так і зостався бобелем, як називали його односельці. Треба було матір слухати, але мати свій розум, бо хлопець роботящий і чоловіком був би хорошим, подейкували допитливі. Відійшла у засвіти Ганка, спорожніло господарство, заросло споришем подвір'я, не чути пташиного лементу. Приїхала з далеких світів Устина, спродала все, забрала брата і поселила неподалік великого міста на дачі. Після цього у селі його більше не бачили.